Це неділя після свята Воздвиження Хреста Господнього. І ми споминаємо все, що пов'язано із темою Хреста, на якому розіп'ятий Спаситель. І це неділя, це день, коли згадується Воскресіння Господнє, це мала Пасха, що тижня переживається нами. І це день пам'яті мучеників. І до нас пов'язуються три головних думки. Несіння Хреста, Воскресіння і мучеництво. Притча, яка сьогодні читається, відома всім, це притча про талант. Але наш теперішній досвід змушує нас подивитися на це дещо по-іншому. Талант – це ті можливості, які надані нам від народження Богом. Це наші здібності, це наші сили, це ті благодатні дари, які дає нам Бог. Він подарував нам і світ, і життя, і сили життєві, і можливість натхнення, волі, прагнення, дії. Як ми на це відповідаємо? І ця притча, власне, про те, яку відповідь хто хоче знайти. І останній дивує нас всіх, бо він, отримавши один талант, це весь світ. Один талант – це всі можливості. Один талант – це вся нескінченність твого існування, яка щойно почалася і триватиме вічно. Він хоче до цього нічого не додати, бо він боїться втратити. І все. Він, мабуть, вважає, що можна жити, не вкладаючи зусиль.
Нічого від себе не додаючи до того, що надає нам Бог. Хибна позиція. Ми покликані до співдії з Богом. Ми покликані до співтворчості з Богом. Ми повинні творити і діяти так само, як Він. І докласти стільки ж зусиль, скільки нам надано. Надано один талант. Вкласти все. До останньої крихти. Вкласти все, щоб здобути подвійний дар. Вічність. Вічне життя. Щоби, доклавши своїх зусиль, прорватися до єдності з Богом. Бо Він тобі дав тільки можливості. Як ти використаєш ті можливості, ось твоє питання. І якщо ти не хочеш нічого робити, як ти здобудеш єднання з Богом? Радість перебування в цій єдності, в цій любові. Я повинен вкласти все, що маю. Один талант, один, два таланти. Все до кінця вкласти. П'ять, все до кінця вкласти. І подвоїти надане Богом. Це обов'язок. Без цього не здобувається вічність. Це закон існування. Ти змарнуєш життя, якщо ти нічого не вклав. Тому треба вкладати. Треба напружуватись. Не можна собі дозволити послаблення зусиль. Навпаки, треба прагнути неможливого, бо інакше здобудеш тільки темряву зовнішню, де плач і скрегіт зубів. Чому плач? Та тому, що змарнував життя. Змарнував, от і буде плач і скрегіт зубів. Не тому, що тебе карають. Чому темрява? Та ти прагнув світла. Ти йшов до нього. Ні. Ось ти і залишився там, де був. Ти закопав свій талант у землю. От ти там закопаний і залишився.
Це треба знати, це треба розуміти. Йдеться не те, що там лихварством займатися і давати гроші так, щоб вони подвоювалися, та не в грошах ж справа. Це ж притча. Вона притикається до нашого існування. І вона вимагає від нас всього, не часточки. Не того, що я хочу так, знаєте, трошки віддати, але щось собі зберегти. Отой категоричний імператив, який іде від Бога. Віддай все, всі сили, всю любов, все натхнення, всю працю, всі можливості. І ти тоді, тоді ти здобудеш свій Бог. Іншого способу його здобути немає. Коли йдеться про все, то тут і природно нам згадати ті слова, які сказав Христос: візьми хрест, іди за мною. Хрест – це тягар, і це страждання. Ну, мабуть же, життя наше нелегке і складається здебільшого з труднощів і страждань. А не можна тікати від них. Бо якщо ти спробуєш уникнути, ти знов в темряві зовнішній. Нам треба йти назустріч всім випробуванням, всім стражданням, вкладаючи в подолання їх всі свої сили, як той талант. Надано тобі сили, вклади всі до кінця. І тоді ти здобудеш своє страждання, як нагороду. Бо насправді ми ж, ми ж повинні сприймати Не так, як язичники, все на світі, і наші страждання теж, і наші муки, і наші душевні муки. І коли говорить нам Спаситель, що душу поклав за друзів своїх, так він має на увазі всю душу до кінця. Якщо йдеться про тілесне життя, під цим можна розуміти, так можна розуміти слово душа в старозаповітному лексиконі. Душа – це просто життя. Так за те, що є твоєю метою, треба віддати все. Як весь там. Якщо йдеться про душу безсмертну, так хто пошкодує для Бога душі безсмертної? Що він здобуде? Знов темряву зовнішню. В переддень свята Воздвиження на Всенічній читається Євангеліє. І в ньому говориться те, що поки я з вами, Спаситель каже, ви в світлі. Поки ви можете здобувати світло, віруйте в світло. І хочу ще і ще раз наголосити. Слово, слово вірувати Спаситель вживає не зовсім так, як ми. Ми думаємо, що вірувати може, можна в те, чого не бачиш, але ти в нього віруєш. А він каже, ви бачили всі мої чудеса і не повірили, не увірували, не обрали, не прийняли всім серцем, не віддали свою душу. Ось що значить не увірували. Поки є світло, віруйте в світло. Прийміть його всією, всією душею своєю. Віддайте йому всю свою душу, як той талант. Віддайте. Тоді не буде для вас зовнішньої темряви, де плаче скрегіт зубів. А ви будете в світлі. Ви будете Дітьми світла. Що може бути краще? Вірити в світло. Амінь.